Це мішка моєї мами. Це була її найбільша іграшка. І вона дуже любила її. Вона взагалі дуже любила іграшки м'які. Мама його дуже любила, тепер я його дуже люблю.
Десятирічний Дмитрій Терентьєв втратив маму шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тетяна загинула під час обстрілу Чернігова росіянами. Її мати Марія Деревянко каже, дочка тоді пішла містом, щоб знайти продукти для сім'ї.
Попрощалася з нами, сказала: мам, бережи Діму. Діма, слухайся маму, ой, бабусю. Пішла, ще повернулась рукою, так помахала, пока-пока, я скоро буду.
Як потім розповіли Марії очевидці, коли почався обстріл, дочка встигла сховатися до підвалу.
Вже здалося, що начебто притихло, і вони тільки вийшли, і приліт, поряд десь був приліт, і попадали всі, але не піднялась одна вона. Осколок їй таз розтрощив і швидше за все у, до позвоночника дістав, тому що ноги в неї відразу відмовили, але вона ще була жива. Тобто помирала вона довго, повільно, стікаючи кров'ю, розуміючи, що з нею сталося.
Марія водила внука до психологів, щоб йому допомогли впоратися зі стресом.
Десь півроку у нього такі страхи були, він постійно мене обнімав за руку, постійно прижимався і весь час запитував: бабуся, а ти, а ти точно не помреш, ти мене не залишиш? Це вона заводила альбом з пологового будинку, коли Дімочку забирали. Он, папа тримає Дімочку на руках. Це літо двадцять першого, вони з сім'єю на дачі. Мама, папа, Дімочка щасливий. У нього є сім'я. Спогади, спогади. Тепер тільки й лишилися спогади.
Батько Діми Роман Терентьєв пішов служити до тридцять другої окремої механізованої бригади у лютому дві тисячі двадцять третього, а влітку зник безвісти на Куп'янському напрямку, розповідає жінка.
Останній зв'язок у мене з ним був у червні місяці, в нього дванадцятого червня день народження. Я написала, привітала його, він написав дякую. І на цьому все, більше зв'язку не було. Ходили до поліції з Дімою, заяву писали, Діма ходив, тому що Д Н К ж брали. Я довго від нього це приховувала, тому що дитина хвилювалася, все-таки мама, нема мами, тут іще за тата таке.
За деякий час, каже Марія, вона побачила фото та відео підтвердження, що її зять у полоні. Торік у грудні у Міжнародному комітеті Червоного Хреста цю інформацію підтвердили. У березні дві тисячі двадцять четвертого мати Романа отримала офіційного листа.
Мені щось сказати дитині, що папа живий, що тато живий, це вже було краще, ніж почути, що безвісті пропав. Розумієте, в дитини вже якісь шанси.
Діма разом з бабусею передали Роману листа через Національне інформаційне бюро.
Написав, що папочка, я тебя очень сильно люблю, я скучаю, жду тебя. Ми так і не знаємо, чи дійшов той лист до нього, чи ні.
Марія разом з внуком регулярно ходять на акції підтримки безвісти зниклих та полонених тридцять другої бригади.
Доньки вже не повернеш, доньки немає, але ж хочу, щоб у внука хоча б тато був, тому ми робимо все можливе.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.